31 травня 2005 року в Савинській середній школі номер 1, 20 років тому, пройшло свято останнього дзвоника для випускників одинадцятикласників. Пройшло 20 років з того часу, з тієї мирної події, коли учні одинадцятикласники прощалися зі школою і йшли в своє самостійне життя. На подвір'ї школи зібралися всі учні і вчителі, батьки випускників і численні гості. Віктор Павлович Порубай, директор Савинської школи, привітав всіх присутніх із закінченням навчального року, вручив похвальні листи і грамоти тим учням, які відзначилися на протязі року. А потім всіх одинадцятикласниках по черзі почав представляти, що вони допускаються до екзаменів. Дивлюсь на це свято і пригадую, як все тоді було, як ми жили в мирі і злагоді, але якимось нелюдям не сподобалось, і вони схотіли знищити всю Україну і поставити всіх на коліна. Я вважаю, що більшість людей, які були на тому святі, зараз зі зброєю в руках захищають нашу неньку Україну і гонять рашистську нечисть з нашої землі. Сьогоднішнє кіно – це мій подарунок випускникам 2005 року.
Шановні вчителі, батьки, учні, шановні гості Савинської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 1. Поздоровляю вас усіх із закінченням 2004-2005 навчального року. Сьогодні, по традиції, на святі останнього шкільного дзвінка ми підводимо підсумки навчального року. Більше 40 учнів закінчили навчальний рік з високими досягненнями у навчанні. Чотири випускники 9 класів будуть боротися за отримання свідоцтва про базову середню освіту з відзнакою. Сім випускників з 45 11 класів прагнуть закінчити школу із золотою і срібною медаллю за високі досягнення у навчанні. Серед успіхів у навчанні також слід відмітити друге місце у другому турі Всеукраїнської предметної олімпіади з основ правознавства, яке виборов учень 11 класу Мирошниченко Сергій. Його успішний виступ в третьому турі Всеукраїнської предметної олімпіади в місті Харкові. Порадували своїми перемогами в цьому навчальному році наші спортсмени. Перше місце в районному легкоатлетичному кросі. Дозвольте познайомити вас із рішенням педагогічної ради нашої школи від 30 травня 2005 року. Настає мить головних винуватців нашого шкільного свята, учнів 11 класів, випускників 2005 року.
11 років тому з таким же захопленням, з яким дивляться на вас зараз наші першокласники, ви дивились знизу вгору на випускників 1995 року. Вони були вдвічі вищими від вас, і кожен з вас мріяв про той час, коли такими ж великими, дорослими і красивими станете ви, випускники 2005 року. Мабуть, найбільша несподіванка в тому, що ви стали дорослими, для ваших батьків. Вони й незчулися, як ви виросли з пелюшок і повзунків, здали на вічне зберігання пустушку і доросли до 48-го, 50-го розміру одягу. І я написав у доповіді до 44-го розміру взуття. А сьогодні мене хлопці поправили з 11 класу. Виявляється, є і 46-й розмір. Незчулись батьки, як ваші діти отримали паспорт громадянина України. І сьогодні вони стоять на порозі дорослого життя. Педагогічна рада Савинської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер 1, розглянувши питання допуску учнів 11 класів до державної підсумкової атестації на атестат про повну загальну середню освіту, на своєму засіданні від 30 травня 2005 року одноголосно ухвалила допустити до державної підсумкової атестації на атестат про повну загальну середню освіту всіх 45 випускників випуску 2005 року. До державної підсумкової атестації на атестат про повну загальну середню освіту допускається Юлія Павлівна Адаменко.
Белокурая красавица, всем ребятам очень нравится. Много у неё друзей, улыбнись нам веселей.
Антон Сергійович Брачков.
Наш Антошка парень классный и, конечно, деловой. Скоро-скоро за ним девчонки все будут ходить гурьбой.
В'ячеслав Васильович Белівцов.
Ну а Славик Белевцов, скажем мы без лишних слов, на турслётах пропадает и девчат не замечает.
Руслан Вікторович Біліченко.
Парень шустрый, весельчак, на уловки он мастак. У него друзей не счесть, вот какой Русланчик есть.
Ольга Миколаївна Валика.
Стройная, красивая, изящная, как модель ты, Оля, настоящая. И в учёбе просто ас, не забудь потом про нас.
Анастасія Михайлівна Василенко.
Красиво танцует, красиво поёт, её обожает наш школьный народ. Она побеждала на конкурсах разных, мы Настеньку знаем давно и прекрасно.
Алла Олександрівна Горбаньова.
Шить, готовить, вышивать и медалью поблистать — всё для Аллы не проблема, ведь она же совершенна.
Яна Сергіївна Кайда.
Много здесь девчат красивых, Яна тоже в их числе. Стройность, юмор, симпатичность — всё имеет при себе.
Анна Юріївна Коляда.
Ох, Анюта, ты душа, все ответят кореша. Веселушка, хохотушка, всем отличная подружка.
Олександр Олександрович Косенко.
Небольшой у Саши рост, парень он совсем непрост, увлекается борьбой, будем мы дружить с тобой.
Олександр Юрійович Лоза.
Довголевский Сашка парень прибыл к нам в 10-й класс. Добрый малый, прямо скажем, друзьями обзавелся враз.
Тетяна Юріївна Крамаренко.
Наша Таня Крамаренко грациозна и стройна, на лице её улыбка обаяния полна.
Сергій Олександрович Мирошниченко.
Характер твёрдый, словно сталь, ведёт борьбу он за медаль. Душевный, добрый удалец. Сергей, ты просто молодец.
Ірина Олександрівна Немерчук.
Есть девушка-смугляночка у Савинцах у нас. Ирина очень стильная, вот, подтвердит весь класс.
В'ячеслав Сергійович Панченко.
Славик вот у нас какой, заводной и деловой, полон обаяния, девичьего внимания.
Вадим Володимирович Плотніков.
Может Вадик потрудиться, если дома не сидится, а гитару как возьмёт, сотню песен нам споёт.
Олена Володимирівна Поберій.
Симпатичная девчонка, озорством глаза блестят, обвораживает сразу Леночки красивый взгляд.
Сергій Сергійович Половко.
Шустрый, быстрый наш Серёга, на приколы мастер он. Как на электричку сядет, мы привет ему пошлём.
Валентин Олександрович Походенко.
Голубоглазый наш блондин, на нашу школу такой один. Весёлый парень Валентин, у мамочки единый сын.
Аліна Миколаївна Резнік.
Высока, стройна, красива, норовлива и игрива. Вот Алиночка идёт, как лебёдушка плывёт.
Юлія Сергіївна Сіра.
Есть много блондинок на свете, но наша милей и добрей. Мы Юлечку очень попросим одарить нас улыбкой своей.
Юлія Вікторівна Сендецька.
Как посмотрим мы на Юлю, тихая да скромная, и талант актёрский есть, силища огромная.
Дмитро Миколайович Слюсар.
Дима скромный паренек и совсем нам невдомек, как без косынка Сашуни проживет он хоть денек.
Юлія Дмитрівна Соляник.
Наша Юлечка Соляник в школу с Раковки идет. Собирайся, народ, парикмахер наш идет.
Вікторія Сергіївна Стеценко.
У Виктории Стеценко все отличные оценки. Любит очень наряжаться. Как с такой нам сравняться?
Юлія Сергіївна Тихомірова.
В нашем классе есть 5 Юлик, Тихомирова одна. Все ребята ее любят и желают ей добра.
І, звичайно, до державної підсумкової атестації допускається класний керівник Світлана Анатоліївна Івко. До державної підсумкової атестації на атестат про повну загальну середню освіту допускається Євген Юрійович Бабенко.
У Жени много есть талантов: учеба, танцы и баян. Освоил он науку залпом. Все очень просто, как дважды два.
Андрій Степанович Бугайов.
Он парень очень занятой, компьютер, музыка и танцы. За ним гоняются порой, чтоб за кассетой разобраться.
Євген Сергійович Варченко.
Добрый мальчик и остряк, и совсем он не простак. Масса у него друзей. Женя, улыбнись скорей.
Сергій Миколайович Велегура.
Наш Сережа Велигура в танцах просто асом стал. Лихо так танцует вальс, просто зачарует вас.
Володимир Олегович Гурбич.
Вовка наш большой искусник, есть актерский в нем талант. Вот такого и запомним. Танцор, турист, ну и галант.
В'ячеслав Юрійович Заріцький.
Слава наш, технарь известный, мотоцикл второе я. Он на тракторе чудесно ездить может без руля.
Тетяна Вікторівна Затолока.
Серьезная девчонка Танюшечка у нас, ну а танцует бойко, чем поразит всех вас.
Марія Миколаївна Касаткіна.
Любит всех она зверушек, птичек, рыбок и лягушек. Машенька у нас такая, добрая и озорная.
Наталія Вікторівна Корольчук.
Скромная девчоночка в нашем классе есть, но ее достоинств никому не счесть.
Надія Вікторівна Кривошеєнко.
Она поет божественно, прекрасно. Она танцует просто и изящно. Она досталась классу как награда. Прекрасная девчонка наша Надя.
Ганна Сергіївна Лугова.
Наша Аня Луговая, стильная и модная. Вкус прекрасный у нее, манера благородная.
Станіслав Григорович Лукащук.
Видный парень Стас у нас, в мотоциклах просто ас и в компьютерах мастак, не догнать его никак.
Юлія Олександрівна Мірошниченко.
Торт, ватрушки и печенье, борщ, галушки и варенье. Все готовит наша Юля. И какая симпатюля.
Іван Іванович Моков.
Наш Ваня стильный парень, законодатель мод, и по нему равняется весь школьный наш народ.
Віталій Геннадійович Панов.
На футбольном поле он, как заправский чемпион, по воротам бьет умело, противника штурмует смело.
Максим Юрійович Сердюк.
Наш Максим здоровый малый, улыбается лукаво, а на мотоцикле он второй Шумахер-чемпион.
Ольга Юріївна Сущова.
Оля девица краса, аж до пояса коса, девушка-отличница, очень симпатичная.
Юлія Андріївна Шаповал.
Круглая отличница в нашем классе есть, у нее достоинств столько, всех не перечесть.
До державної підсумкової атестації на атестат про повну загальну середню освіту допускається Микола Андрійович Швецов.
Коля наш такой...
Та класний керівник Ольга Миколаївна Горбаньова.
Коля наш такой артист, и певец, и футболист, и причесочка под стать. Где же ножницы нам взять?
Шановні учні 11 класів, дорогі наші випускники 2005 року. Всім учням школи я сьогодні бажав сонячних, спекотних канікул. Для вас сонце і спека на 23 наступні дні дуже поганий союзник. Я бажаю вам дощу, дощу на екзамени, дощу, який приніс би вам не тільки довгождану прохолоду, а й був би рясним дощем на відмінні і хороші оцінки, за якими вас буде оцінювати школа, батьки, рідне селище і держава.
Хай вас обмине град, грім і блискавки екзаменаційної комісії. Успіхів вам! Мисливцям кажуть ні пуху, ні пера, а вам ні підказки, ні шпаргалки.
Дорогі випускники, вчителі, батьки та гості свята, дозвольте від імені виконкому Савинської селищної ради, від себе особисто привітати вас з таким радісним і дуже хвилюючим святом, святом останнього дзвоника. Останніми травневими лагідними днями звучить по всій Україні останній дзвоник, сповіщаючи про закінчення навчального року, а випускників про завершення дитинства. 11 років цікавого, веселого, безтурботного життя непомітно промайнули, і попереду вас чекають іспити, випускний бал, потім дорослий самостійний шлях. Дорогі випускники, я бажаю вам, щоб зерна добра, творчого неспокою, людяності і щирості, які сіяли у ваші душі вчителі та батьки, проросли добрими сходами. Я вірю, що ви вірно оберете свій шлях. Хай рівним полотном вам стелиться доля, щоб ви ніколи не забули отчого порогу, а про школу, щоб залишились тільки добрі спогади, про цікаві уроки, різноманітні конкурси, вечори та спортивні змагання. Закінчилось шкільне життя. Попереду екзамени, і хай ці дні залишаться у ваших спогадах найяскравішою сторінкою. Йтимуть шкільні роки, дзвенітимуть дзвоники, навчатимуть нових учнів вчителі, а для вас все це залишилось позаду. Тож щасливим хай буде ваш обраний шлях, хай вам добре у світі живеться, а цей срібний дзвоник у ваших серцях добрим спогадом хай озоветься. Щасливої дороги у ваше самостійне життя, дорогі випускники!
Дорогі наші діти, найкращі для нас. Ми бажаємо щастя і долі. Вам сьогодні з дитинством прощатися час.
Та не бійтесь у світі нічого, в добрий путь. Будьте щасливі, будьте здорові, ви наші найкращі діти.
Горе й лихо хай всіх обминає, хай вам буде удача і щастя в житті, і хай серденько ваше од щастя співає.
Благословляємо вас, діти, в добрий час. Хай щастя і достаток буде з вами. Прийміть хліб-сіль на рушнику від нас. Сміливо по землі ідіть шляхами.
Вклоняємось низенько до землі усім батькам, які прийшли до нас на свято. Прийміть уклін, шановні, дорогі і найдорожчі в світі мама і тато.
Где бы ни были мы, но по-прежнему неизменно уверены в том, что нас примет с любовью и нежностью наша пристань, родительский дом.
Школьный двор и смех подружек, самый чистый, самый звонкий, и бегут по теплым лужам босоногие девчонки, и уже других ещё встречаю. Оказалось, это больно. Школа, школа, я скучаю. Откроешь двери ты совсем другим ребятам. Школа, школа, я не верю, что прошло всё без возврата. Оказалось, это больно. Школа, школа, я скучаю. Мне звонок звенит украдкой, на душе моей истома. Я за чистую тетрадку в сентябре усядусь дома. Я скучаю, я скучаю, школа, школа, я скучаю, я скучаю, я скучаю, школа, школа, я скучаю, я скучаю. Оказалось, это больно. Школа, школа, я скучаю.
И вот последние минуты всех наших школьных лет мы не забудем нашу школу. Нет.
Ми росли, ти друга сім'я, люблю тебе я, школа моя. Школа, прощавай назавжди, нас пам'ятай. Будем згадувати тебе всі, і ти нас згадай. Я сюди вже не повернусь, в ласку твою не загорнусь.
Пролунав останній дзвоник і відкрив одинадцятикласникам дорогу в своє самостійне життя. Дивіться, підписуйтесь на мій канал Анатолій Гарагатий Архівне відео, коментуйте, ставте вподобайки, запитуйте, пишіть, що б ви хотіли ще побачити. Адже за свої 40 років відеозйомок нашого краю і ваших шкільних років, різних випусків шкіл, у мене накопилося дуже багато архівних історичних фільмів того часу. Коли я роблю і дивлюся архівні відео, то наче повертаюся в те мирне, безтурботне життя, коли ми жили в мирі і злагоді і цього не оцінювали. Мені соромно за своє покоління, тому що ми не зуміли збудувати такий суспільний лад в нашій країні, що наші можновладці привели всіх нас до війни. Я вважаю, що вже ваше покоління ніколи не допустить до влади олігархів або тих правителів, які обіцяють золоті гори, а коли приходять до керма влади, про все це забувають. Сумно, але все це так і є. І тому йде війна між добром і злом, між світлом і темрявою, яка хотіла заполонити весь світ. Україна понад усе. Щасливої вам дороги, випускники 2005 року.
Люблю тебе я, школа моя.